Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії і далі продовжуємо нашу рубрику «Питання-відповіді». Сьогодні я попробую відповісти, якщо так можна сказати, на кілька питань. Зараз я їх буду зачитувати. Вітаю! Дуже цікаво, якщо б ви розібрали коляду «Го-го-го коза», а саме, чому там, де ходить коза, родить жито? Та чому зимою родить жито? Дякую. Хто слідкує за нашим каналом, ви вже знаєте, що ми розпочали нашу працю, нашу розвідку над місією України. І це дуже широка, обширна робота, до якої, я сподіваюся, будуть підключатися інші люди, з часом навіть хочу вірити, що будуть підключатися фахівці, тому що це, як на мою думку, робота, яка більше, ніж цікавість, яка має дуже глибокий, дуже глибокий практичний, духовний і практичний зміст. І ось у плані цієї діяльності, місії України, ми обов'язково прийдемо до розгляду глибини змісту українських традицій як цілісної системи, як космогонічної системи. А найперше це до розгляду різдвяних свят, там, де якраз і йдеться про козу. Можу тільки сказати, що кожний народ має якусь свою особливу місію, і ця місія в чомусь закарбована. На мою скромну думку, місія або карб нашого українського народу найбільш коріниться в Різдві, в Святому вечорі, в тому, що відбувається довкола різдвяних містерій. І ми до цього дійдемо, і я вам буду викладати наше бачення цієї логіки, чому так воно є. Зараз тільки можу сказати, що слов'янська культурна епоха, яка прийде в майбутньому на зміну тій культурній епосі, сьогоднішній англо-німецькій, в якій ми живемо, вона у У подібній криві в еволюційному плані вона пов'язана з епохою, з другою культурною епохою, епохою стародавньої Персії. А в епоху стародавньої Персії відбувся, можна сказати, прорив людини в небеса, в астрал. Тобто людина з землі почала вивчати космос. Раніше вона просто жила в космосі, а потім, спустившись на землю, вона відкрила для себе, що космос існує вгорі, і почала вивчати небо, рухи світил, тобто з'явилася астрологія, з якої пізніше народилася астрономія і все таке інше. І одним з зв'язків цієї віддзеркалення цієї древньоперсидської епохи є те, що у нас на святвечірньому столі є 12 святвечірніх страв. У нас теж є космос, і цей космос, я вважаю, Україна має подарувати людству. Ми маємо це розібрати, зрозуміти, і не тільки самі зрозуміти, але й зрозуміло подати всім іншим, кого цікавить духовний шлях розвитку. Ну, це на рахунок цього. Тобто ми це будемо розбирати обов'язково, якщо все в нас буде добре. До цього дійдемо. Слідуюче питання. Прокоментуйте, будь ласка, чи є центром світотворення минулої і майбутньої раси Україна? Пороги біля острова Кодачок, де розташовані первинні граніти. Ну і подібне ще одне запитання зразу. Доброго дня! Хотіло бися більш детально почути про наступний еволюційний період людства, так званий слов'янський період. Дякую. Так і є, про це ми говоримо, про слов'янський період, і ми це будемо, наскільки нам вистачить снаги і мудрості чи розуміння, будемо це розглядати. Єдине, що можна сказати, що коли ми будемо розглядати все, що пов'язано з слов'янським періодом, ми торкнемось таких речей, як окультна географія, як окультна історія. Ну, не тільки, я вже сказав про традиції, про духовність, але ми оце все будемо піднімати, і в цьому обширі ми будемо ці питання розглядати. Тому чекайте, слідкуйте за нами, і ми обов'язково до цього дійдемо. Ще одно, що хочу сказати, що, знову ж таки, хто за нами слідкує уважно, він міг відзначити для себе, що не дуже у нас виходить давати багато відповідей навіть у питаннях, у рубриці питання-відповіді. Але наша праця побудована таким чином, щоб ці відповіді люди, які їх задають, знаходили у викладенні матеріалу, ну, можна сказати, класичної етнософії. Тобто, коли ми говоримо, викладаємо матеріал, ці відповіді, це найбільша, найвища цінність, коли людина, слухаючи, здавалося б, матеріал про щось інше, знаходить відповідь для себе там, яке питання вона задавала.
От. Ну, десь так ми хочемо працювати, щоб люди потрошки самі розуміли, як це все відбувається, і діставали для себе самі відповіді. Взагалі дуже цінно, коли люди не тільки слухають, але активно, активно починають мислити, аналізувати, синтезувати, сперечатися, ну, звичайно, сперечатися чи опонувати аргументовано. Це найголовніше. І ще одне питання. 10 років тому зрозумів, що світ дуже великий та різноманітний. Та й сама людина є великою загадкою. Наша свідомість схожа на невловимого звіра. Там, де немає сенсу, вона може його намалювати. І навпаки, підбирати факти під свої теорії, переінтерпретовує події, які відбулися, змінювати мораль, як заманеться. Що, якщо Кант був правий, коли писав, що не розум узгоджується з реальністю, а реальність узгоджується з розумом? У вас немає страху потрапити в лабіринт розуму, в якому безкінечно можна шукати вихід? Дуже хороше запитання. Дякую автору. До речі, до попереднім авторам, які написали питання, теж дякую. І, ну, що я можу сказати? У мене нема такого страху, що можна заплутатися в лабіринтах розуму. І не тому, що я вважаю, що, як кажуть в народі, схопив Бога за бороду і вже все знаю, і тому немає ніяких ні в чому сумнівів. Якраз справа не в цьому. Справа в тому, що як до ідеї пізнання взагалі, на мою думку, можна підходити, щоб оце питання, про яке написав дописувач, не виникало гостро. Ну, найперше можна сказати, що дописувач, який написав, чи яка написала це питання, видно, що це людина шукаюча. Саме у шукаючої людини це питання дуже сильно на поверхні. І тут виникає потреба, коли людина шукає, вона, можна сказати, голодна на пізнання. І це правомірно, тому що пізнання для нашого розуму, для людини в цілому, як сутності свідомої, як сутності ієрархічної, яка будує космічну ієрархію, свідомість, пізнання – це найпервинніше. Тобто це є наша така сама потреба, як їсти, як спати, як дихати. Тобто просто воно здається не таке болюче, не таке, що без цього не можна жити, але якщо людина втрачає наповнення, цього, втрачається бажання пізнання, можна сказати, вона втрачає зміст життя. Можна сказати, її життя закінчилося. І для цього можна подивитися на маленьку дитину. От подивившись на маленьку дитину і на стару людину, ми можемо зрозуміти суть або містерію часу. Тобто один і той самий час, одні й ті самі хвилини, одні й ті самі години мають зовсім різний зміст для маленької дитини і для дорослої людини чи старої людини. Чому? Тому що маленька дитина постійно щось пізнає. І чим більше вона пізнає, тим ширший, тим більший час розтягається. І для дитини день безконечний. А стара людина говорить, дні злітають, роки злітають, старість наближається, нічого не відбувається нового. Чому? Бо зупинилося пізнання. І тому пізнання – це найцінніший скарб, який людина має після засобів тих, які дають нам взагалі життя. Але оцю потребу пізнання, яка бурлить у нас, коли людина приходить до необхідності цього пізнання, вона зіштовхується з таким питанням, яке тільки що було наведене. А як пізнати правдивість пізнання? Чи я не заплутаюся, чи мене не обмануть, чи я не зроблю сам собі шкоду цими пізнаннями? І можна сказати, що перший крок до пізнання – це крок мужності. Тобто людина має мати мужність вступити в цей невідомий світ. І з цієї точки зору можна дуже чітко зрозуміти безцінну роль традиційної церкви. От що говорить церква? Ніякого окультизму, ніякої ізотерики вам не потрібно. Більше того, це гріховно. Не лізьте туди, бо там небезпечно, там дуже небезпечно. І якщо людина має великий страх, не може цей страх у собі перемогти, то вона має церкву, там обігріють, там зігріють, там. Тобто це той захист, це та фортеця, це то материнське лоно, яке дає людині впевненість в житті, поки оце пізнання не розвинулося. Але коли приходить момент, що людина вже не може без пізнання, їй страшно, але вона не може вже далі просто бути у невідомості. І вона робить крок вперед, вона робить крок назустріч пізнанню. І тоді от виникає це питання, а пізнань багато. Якщо відкриємо інтернет, це просто, там чого тільки там нема. І як не попасти в якусь страшну річ. І тут я можу зараз розказати про своє розуміння, про свій досвід. Тут іде така почерговість. Перше питання, перший на черзі, що стоїть, це Задати самому собі щиро питання, а навіщо мені пізнання? Але щиро. І якщо я щиро задам сам собі питання і сам собі на нього відповім і скажу, що ну, мені потрібні ці пізнання для того, що мені дуже цікаво, або для того, що я хочу бути досконаліший, от. Або до того, що я хочу, не знаю, там, зробити кар'єру, або виступати у проєкті «Етнософія». От. Не знаю, хто які, для чого пізнання шукає. Тоді це один крок, і тоді людина не може вирватися з тенетів оцього страху, а правильно я роблю. І є другий шлях, є другий напрямок, коли людина сама собі каже, що я хочу здобувати ці духовні пізнання, щоб робити кращим світ. Через тим, що робити кращим себе, кращим світ, краще своє довкілля. Тобто, щоб розуміти, як цей світ змінити на краще. І якщо такий підхід, тоді вступає інший фактор, те, що який написаний в Євангелії. По їхніх плодах пізнаєте їх. І тоді ви, якщо ви хочете будувати, а не здобувати тільки, тоді ви дивитеся на ті пізнання, які вам зустрічаються, а що стоїть за ними, який слід стоїть за ними, що вони збудували. Люди, які ці пізнання мають, вони, перше, самі вони щасливі, друге, довкола них всі інші щасливі, чи вони самі щасливі, а всі інші хоч трава не росте, і всі інші страждають, зато їм добре. Плоди довкола них, які відбуваються. І це найкращий захист. Тому що говорить духовна наука, що, ну і тут навіть не про духовну науку йдеться, а просто про здоровий глузд. Для чого нам даний фізичний світ? Фізичний світ нам даний в тому числі для того, щоб, здобуваючи духовні знання, ми могли на практиці перевіряти їхню істинність. Якщо це добрі знання, то, працюючи з цими знаннями в земній реальності, ми одержимо добрі плоди. Якщо це знання не дуже якісні, то знову ж таки, працюючи з цими знаннями в земній реальності, ми одержимо не дуже добрі плоди або зовсім недобрі. От, допустимо, приклад. Всі ви знаєте, це у всіх, що називається, на язику, що біля Путіна дуже багато є езотеричних всяких людей крутиться.
І які це люди, я не знаю. І не дуже хочу знати. І які знання, я теж не знаю, і теж не дуже хочу знати. Але якщо ці знання езотеричні несуть то, що несе ото, що йде від цих людей, тоді, очевидно, це не то, про що, не то, чого я шукаю. Не то, мабуть, чого шукають інші люди. Тобто там теж є езотерика, але яка це езотерика? По їхніх плодах пізнаєте їх. Ну, десь така відповідь. Дякую. На сьогодні все. До наступної зустрічі.